Привіт, малята! Ви мене впізнали? Я гриб. Живу я у лісі. Моя улюблена пора року осінь. Сонечко мене зігріває, осінній дощик поливає. Люди нас дуже полюбляють і полюють на нас. Тому ми майстри у грі в схованки. Ми вміємо добре ховатися під листочками, гілочками, у густій траві. Живу я у великій родині. У мене багато родичів. Серед них є добрі, смачні гриби, а є і вередливі, отруйні, які не можна вживати. Зараз вони самі про себе розкажуть.
Маслюками один одного називаємо, тому що шапочку клейку маємо. Вона тоненькою шкіркою накрита, під шкіркою м'якоть біла та сита. Біля сосен ми сімейкою ростемо, з опалої хвої поживу беремо. Знайдеш нас, додому неси, смаж, вари та соли. А ми жовті лисички, смачні гриби, невеличкі. На товстій ніжці стоїмо, шапкою киваємо, усіх гостей вітаємо.
Я є справжній білий гриб, мене зразу не знайдеш, пошукаєш і підеш, бо росту під дубом я, там уся моя сім'я, жовтим листячком накрита, теплим подихом сповита. Як знайдеш, не пошкодуєш, вдома суп смачний зготуєш.
Біля берізок ростемо, на ніжках високих стоїмо, шапку світло-сіру маємо, її ніколи не знімаємо. Залюбки нас люди їдять, сушать, смажать, супи варять, а називають нас підберезниками, бо ростемо завжди під березами.
Ми опеньки, ми опеньки, у нас ніжки високі й тоненькі. Ростемо ми на пеньках, сушить білочка нас на гілках. Шкоди нам не завдають, з коренем не виривають, обережно ніжку ножем зрізають, швидко в кошик складають.
Ми у лісі найгарніші, ми їстівні найсмачніші, ми червоні сироїжки, товсті й білі маєм ніжки. Я росту на пасовищах, в мене шапка шовковиста, ніжка біла, як шапчина, із кільцем у верхній частині, м'якуш ніжний та біленький, а який же він смачненький, щоб ви печериці збирали, ними смачно ласували.
У сметані ніколи не купаюсь, блідою поганкою називаюсь. Маю шапку зеленувату, а буваю й білувата. Ніжка моя довга й тоненька, угорі з комірцем біленьким.
Біленькі цяточки на червоній шапочці, ніжка довга й тоненька, ще й до того біленька. Я мухомор гарненький, я мухомор красненький, гриб отруйний я, пам'ятай моє ім'я. Ну що, познайомилися з моїми родичами? Тепер ви неодмінно будете їх впізнавати і класти до кошика тільки їстівні гриби. Я дуже радий зустрічі з вами. Бувайте!